В останню дорогу Рівне провело двох захисників – Володимира Россінського та Василя Пацелюка. Володимир Россінський народився у Рівному, був найменшим сином у сім'ї. Закінчив місцевий університет з відзнакою. У пам'яті друзів та одногрупників залишився доброю людиною.
Дуже позитивний, розумний і щирий студент, і друг, і взагалі дуже хороша людина.
Володимир – автор наукових праць, наукових розробок патентів. У рідному виші навчався на аспірантурі та працював.
Я його бачив останній раз, коли він приїжджав у відпустку сюди. Такий був впевнений герой. Ми з ним довго розмовляли, розказував про свої будні військові. Оптиміст, я б не сказав би, що він е, щось думав таке.
У дві тисячі двадцять другому році отримав повістку. Одразу вирішив, що піде служити. Спершу його направили в Академію сухопутних військ, адже за плечима мав військову кафедру. Виконуючи військовий обов'язок, сорокаоднорічний старший лейтенант Володимир Россінський загинув на Донецькому напрямку двадцять восьмого травня цьогоріч. Василь Пацелюк народився у Рівному, закінчив один з місцевих університетів, працював у галузі будівництва. Сусіди розповідають, знали його з дитинства.
Ми в цьому будинку давно вже живемо. І вони давно вже, ще я такого знав його.
Василь був багатодітним батьком, виховував сина та двох доньок. Та від відстрочки від служби відмовився. Бувши випускником військової кафедри, проходив навчання у військовій академії в Одесі. Згодом служба на Миколаївщині, Херсонщині. На Майдані Незалежності вкотре нагадують, яку ціну віддають захисники за нашу незалежність.
Ціна цієї перемоги – це велика кількість жертв. І сьогодні замість того, щоб цих двох хоробрих воїнів вітати, спілкуватися, радіти за них, а вони щоб раділи за нас, то ми молимося за упокій їхніх душ.
Отримавши осколкові поранення, приїхав додому на лікарняний. Через отримані травми сорокасемирічний старший лейтенант Василь Пацелюк помер третього липня цього року.
Мамко ж моя, не лай мені.
Поховали героїв Володимира Россінського та Василя Пацелюка на кладовищі Нове. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.